X-Line Moto – це різновид нашого причепу, заточений виключно для подорожей з мотоциклом. Сьогодні ми подорожуємо разом з групою мотоентузіастів і більш детально презентуємо вам X-Line Moto. Мене звати Юлія і ви на каналі Lifestyle Camper. Трейлер збалансований таким чином, що навантаження на зчіпний пристрій без мотоциклу та з мотоциклом знаходиться в розмірах, дозволено загальноєвропейською сертифікацією. Він обладнаний доп-баками по 30 літрів кожний по бокам трейлера. Опційно можливо встановити багажник з навантаженням до 75 кг для мотоспорядження. Розроблена спеціальна система кріплення, яка дозволяє досить легко і швидко ставити та закріплювати мотоцикл на причіп. Також є можливість кріпити мотоцикл страховочними ременями. Для поїздок у віддалені райони причіп обладнаний додатковими баками для води, що дозволяє використовувати для мотоциклу мийку від провідного німецького виробника Kärcher. Вона акумуляторна. Акумулятор мийки можна заряджати від бортової системи трейлера. Бортова ж система заряджається від системи сонячних панелей або від тягача, або від маленького генератора. Більш детально про підвіску. Базова підвіска для X-Line Moto Knott Torsion. Опціонально може бути обладнана незалежною підвіскою. Трейлер від Lifestyle Camper мають декілька значних переваг. Завдяки високоякісній підвісці, що робить їх ідеальними для пересування по бездоріжжю. Однією з ключових характеристик є незалежна підвіска Knott. Наші спеціалісти розробили зміни до конструкції незалежної підвіски Knott. Це дозволило збільшити хід підвіски з 7 до 16 см і кут нахилу 48 градусів. Наші зміни були ухвалені конструкторами компанії Knott. На даний момент компанія Knott надала артикульні номери новим деталям та виробляє для нас ексклюзивно змінену підвіску. Ми вважаємо, що ексклюзивно збільшений хід підвіски є також нашою конкурентною перевагою. Ця система забезпечує плавну їзду та поглинання нерівності дороги, що зменшує навантаження на причеп та його вміст, а також покращує стабільність під час маневрів. Також підвіска Lifestyle Camper підходить для важких умов бездоріжжя. Завдяки підвищеному кліренсу та міцним компонентам, які витримують вплив гілок, каменів, інших перешкод на шляху. Це дозволяє подорожувати по віддаленим місцям без ризику пошкодження трейлера. Високоякісні 16-дюймові колеса з шинами для бездоріжжя додають надійності та дозволяють впевнено пересуватися по складних трасах. Підніжки спереду колісних крил, підніжки позаду колісних крил, ручки для маневрування трейлера, задні стабілізаційні гвинтові домкрати Алко. 13-піновий роз'єм, який підключається до автомобіля, дозволяє заряджати стаціонарний акумулятор під час руху. Зовнішнє покриття кузова – полісечовина Line-X. Це високотехнологічний полімер, який широко використовується для гідроізоляції та захисту різних поверхонь. Він утворюється внаслідок хімічної реакції між ізоціанатом і амінами, створюючи безшовне стійке до вологи і температурних перепадів, механічних пошкоджень покриття.
Це покриття широко застосовується в автомобільній промисловості, зокрема для гідроізоляції автомобілів, забезпечуючи надійний захист внутрішніх і зовнішніх компонентів від вологи та корозії. Навіть при ДТП кемпер не зазнав деформацій. Це покриття дає змогу створити трейлер, який не має в конструкції жодного шва. Всі кріплення виготовлені з нержавіючої сталі. Зверху трейлера встановлені релінги вантажопідйомністю при статичному навантаженні до 200 кг. Там опціонально ви маєте змогу встановити багажник, корзину на дах трейлера вантажопідйомністю до 75 кг. Або розкладний тентований намет розміром 3,2 на 1,4 метри. Також додатково є змога встановити маркізу тентовану з підсвічуванням розміром 2,5 на 2 метри. Це чудова зона відпочинку, яка захищає від сонця або дощу. А вбудована підсвітка дозволяє комфортно відпочивати ввечері. Якщо ви подорожуєте великою сім'єю, то кімната для тентованої маркізи розміром 2,5 на 2 і на 2 метри висоти буде чудово слугувати додатковим простором для сну або ж зоною відпочинку для дітей. Або ви можете обрати маркізу віалову, тентова з підсвічуванням розміром, радіусом та кутом розкриття 2,5 метри 270 градусів відповідно. Кімната для переодягання, туалету або душу розміром метр на метр 2 метри висоти. Душ в трейлері працює наступним чином. Водопостачання. Душ подає воду з вбудованого резервуару на 60 літрів води. Нагрівання води. Вода нагрівається за допомогою електричного нагрівача. Для цього необхідно підключення від електромережі на кемпінгу або від генератора. Система контролю температури. Душ може мати систему регулювання температури води для забезпечення комфортного душування. Точка підключення у комплекті з шлангом та лійкою. Регульований душовий тиск. Душовий гарнітур має можливість регулювання тиску води для вибору оптимального комфортного потоку. Це душова кімната може використовуватися для біотуалету. Спальна зона. Оздоблення стін салону автомобільним карпетом або штучною замшою алькантарою на вибір. Покриття підлоги салону автомобільним карпетом або лінолеумом. Включає зручне ліжко з ортопедичним поліуретановим матрацом розміром 2 метри 05 см на 1,4 з дерев'яними ламелями під ним або розкладний диван-трансформер розміром 2 метри на 1,40 м для забезпечення комфортного сну. М'яке узголів'я. Сховище та шафки для зберігання особистих речей, одягу, взуття, екіпірування та інших необхідних предметів. Фасад шафи ламінований і шпіль пластиком італійського виробництва. Відкидні дверцята, стіл з органайзером для пляшок та центральне відділення шафи, прозорий даховий люк з вентилятором та датчиком температури. Також опційно можете обрати даховий кондиціонер Webasto.
з потужністю до 2 кВт тільки від мережі 220 вольт та автономний дизельний опалювач Webasto з потужністю нагріву до 2 кВт. Розкладні підсклянники, гачки для верхнього одягу, стрейч-сітка для зберігання дрібних речей, з'ємні віконні москітні сітки, з'ємні дверні москітні сітки, розважальна система, Bluetooth автомагнітола зі стереосистемою по два динаміки у зоні салону та у зоні кухні. Опційно LED-телевізор 24 дюйми та зовнішня портативна телевізійна антена, кронштейн поворотний для ноутбука, стильове LED-освітлення з регулюванням, LED-підсвічування зони узголів'я, панель керування освітленням та електрообладнанням, кухонна зона, оснащена повноцінною кухнею, фасад шафи та стільниці ламінован HPL пластиком італійського виробництва, шафа для зберігання посуду та іншого кухонного приладдя, компактна раковина з нержавіючої сталі та в комплекті з поворотним краном, обробна дошка, термоелектричний холодильник об'ємом 27 літрів або компресорний холодильник з функцією заморозки об'ємом 25 літрів, однокомфорочна або двокомфорочна газова варильна поверхня, підігрів води, стаціонарного баку для води з потужністю нагріву 1 кВт, тільки від мережі 220 вольт. Головна панель керування освітленням та електрообладнанням, тримач для паперового рулонного рушника, газовий балон на 5 літрів та газовий редуктор. Можливі аксесуари: розкладний кухонний тент розміром 1,3 на 1,4 або розкладний кухонний тент під стаціонарну сонячну панель. Обідня зона, є стіл або барна стійка для зручного прийому їжі. Електропостачання може бути забезпечена за допомогою сонячних панелей, генератора від автомобіля або підключення до електромережі на кемпінгу. Система безпеки включає в себе замки на різні зони трейлера та протиугонний замок на дишло причепа для захисту від крадіжок. Електрообладнання: різноманітні розетки, інвертор, батареї, свинцева, кислотна, літієва або гелева, інтелектуальний зарядний пристрій різної потужності, зовнішні світлові прилади трейлера, габаритне LED-освітлення, ходові сигнальні вогні, зовнішнє LED-підсвічування зони входу до салону. Опційно можете обрати зовнішню пластикову скриньку для взуття. Таким чином, ви маєте повністю автономну систему для подорожей у будь-яких місцях. При цьому в наявності у вас мінімальна необхідна зона комфорту від теплого ліжка та душу до вашого улюбленого мотоциклу. Ваші можливості з причепом Lifestyle Camper стали набагато ширші та яскравіші.